Вітаю! Час новин на Першому Подільському. Про найважливіше із життя Хмельниччини говоримо просто зараз. За минулий тиждень на Хмельниччині виявлено понад дві тисячі шістсот нових випадків захворювання на коронавірусну недугу. Наша область третя в Україні за показниками рівня зараження інфекцією. Вдвічі більше стали хворіти діти віком до сімнадцяти років. Всього з початку епідемії на території регіону підтверджено двісті двадцять тисяч сто вісімдесят чотири випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. Загалом, із метою профілактики вірусу в області зроблено більше мільйона щеплень. Першу дозу вакцини отримали понад чотириста вісімдесят тисяч осіб, другу дозу – чотириста шістдесят три тисячі громадян. Додатковою дозою щеплено одну тисячу вісімсот дванадцять людей. Одну бустерну дозу вакцини отримали шістдесят чотири тисячі триста одинадцять осіб, дві – одна тисяча шістсот сімдесят п'ять. Міністерство охорони здоров'я України дозволило робити друге бустерне щеплення всім охочим віком від вісімнадцяти років. Вакцинуватися другою дозою дозволяється із інтервалом щонайменше чотири місяці після першої бустерної дози. Медики рекомендують робити її людям із хронічними захворюваннями та особам віком шістдесят плюс. Чи схвалюють хмельничани таке рішення? Дивіться у рубриці «Питання дня».
МОЗ України дозволило робити друге бустерне щеплення усім охочим від вісімнадцяти років. Також медики наполегливо рекомендують щепитися людям із хронічними захворюваннями та за шістдесят. Чи вважаєте ви таке рішення актуальним зараз?
Звичайно, правильно. Здоров'я понад усе.
А самі будете робити бустерну дозу?
Е, Обов'язково, тому що я педагог і працюю з дітьми.
Да, я уже сделала. Я думаю, что это обычный грипп в тяжелой форме. И все.
Мабуть, тому що ковід зараз опять прогресує. Через це так?
А самі будете робити бустерну дозу?
Так.
Ну, якщо воно необхідне, то, мабуть, так. Чому? Тому що на роботі потрібно було спілкуватися з дуже великою кількістю людей, розумієте? І щоб не наражати їх на небезпеку, потрібно якось щось робити. Ось вакцина саме той засіб.
Як особисто на мене, є люди-прибічники, є люди-противники всього цього. Але е, я вважаю, що людина має підійти до цього розумово, чи хоче вона бути захищеною.
Ну, зробила два, а це третє, тільки як коронаваком. Ну, просто легше, в легшій формі, якщо навіть этот пройде, то в легшій формі корона.
МОЗ України дозволило робити друге бустерне щеплення усім охочим від вісімнадцяти років. Також медики наполегливо рекомендують щепитися людям із хронічними захворюваннями та за шістдесят. Чи вважаєте ви таке рішення актуальним зараз?
Ну, актуальным. Я сам уже три раза вакцинировался.
Так що вважаю, що треба робити це.
А чому?
Ну, для того, щоб забезпечити себе імунітетом, щоб не захворіти. І, і таким способом ми уникнемо е, якоїсь пандемії.
Війну поки що не закінчено, тож невтомні волонтери продовжують свою благородну справу. Для наступу потрібні умови та ресурси, і вони створюються не за один день. Старокостянтинівські волонтери відправили чергову допомогу для бійців тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, які зараз перебувають на Харківщині. Для них передали нагальні речі – штикові та саперські лопати, поліетиленову плівку, будівельні скоби, бензопили. десять тисяч гривень із міського бюджету зможуть одноразово отримати військовослужбовці із Кам'янця-Подільського, котрі в умовах повномасштабної війни отримали поранення чи контузії. Також на фінансову підтримку можуть розраховувати військові, що перебували в полоні. Детальніше про отримання коштів розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення міськради Вікторія Настина.
Відповідно до внесених змін до комплексної програми соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради від четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року передбачено разову виплату для військовослужбовців, які брали безпосередню участь в забезпеченні оборони України та отримали поранення, контузії, каліцтва. Разова виплата складає десять тисяч гривень. А також, відповідно до цих змін, передбачено, що військовослужбовці, які перебували в полоні, також мають право на допомогу у розмірі десяти тисяч гривень.
Судитимуть колишню працівницю відділу Держгеокадастру одного із районів Хмельницької області, котра, скориставшись службовим становищем, посприяла передачі у приватну власність дванадцяти гектарів земель із гідрологічного заказника вартістю майже вісімсот тридцять тисяч гривень. Посадовиця подала до Держгеокадастру недостовірну інформацію, на підставі якої шість земельних ділянок заповідника місцевого значення Сахнівський були передані у приватну власність для ведення особистого селянського господарства. За такі дії жінці може загрожувати покарання у виді позбавлення волі від трьох до шести років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та зі штрафом від восьми тисяч п'ятисот до сімнадцяти тисяч гривень. Енергетики, газівники, двірники, сантехніки – це герої невидимого фронту, люди, котрі продовжують працювати попри все, попри труднощі, війну та скруту. Комунальники Хмельницького невпинно забезпечують збір та утилізацію побутових відходів, ремонтують під звуки повітряних тривог електромережі та водогони. У підприємстві чи не щодня працює двісті сімнадцять осіб та тридцять чотири одиниці техніки. Про роботу людей, які навіть під час війни цілодобово тримають місто у чистоті. Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Ще зночі працівники Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс», не покладаючи рук, вантажать контейнери на сміттєвози. Таких приблизно триста тридцять штук на місцевий полігон вивозять щоденно. Анатолій водій спецмашини уже впродовж десяти років забезпечує чистоту обласного центру. Каже, під час війни робота змінилася несуттєво.
Як вивозили, так і возимо, просто графік змінився. Раніше до війни виїжджали з дванадцятої години, а зараз виїжджаємо з третьої години. Ну, трошки накладніше, тому що працюємо пізніше, трошки важче працювати, але нічого, стараємося, місто чисте, претензій вроді би немає ніяких.
Щоб забезпечити стабільну життєдіяльність Хмельницького, комунальники працюють без вихідних та наводять лад на своїх балансових територіях. Щодня близько сотні працівників прибирають місто, аби вичистити його якнайкраще. Як зазначає директор підприємства, на початку війни краяни смітили менше.
Що стосується самої кількості твердих побутових відходів, то ну, ми спостерігали тенденцію часткового зменшення з початком війни, але на сьогоднішній день, ну, в принципі, та сама кількість, якщо брати порівняння з попереднім роком.
Ні на день комунальники не припиняли свою роботу, навіть коли стикалися із проблемами, які принесла війна. Це дефіцит палива, нестача запчастин та довгий термін їх поставки.
Якось намагалися максимально виходити з ситуації, тому що розуміли, що напрямок роботи такий, який відповідає за здоров'я людей, тому що якби відповідаємо в частності за екологічний стан, санітарний стан самого міста Хмельницького, тому намагалися робити якісь певні резерви пального, виходити з ситуації, оптимізовувати самі графіки вивозу.
Усього за період повномасштабного вторгнення комунальники зібрали близько шістсот тисяч тонн відходів. Самі ж хмельничани до сортування сміття ставляться відповідально.
Да, сортуємо.
А розкажіть, як саме?
Ну, окремо, окремо пластик сортуємо, окремо стекло і остальне так.
А куди відносите?
А в нас все рядом там є, біля будинку.
Це у нас є проблема, тому що не всі люди взагалі розуміють, що це потрібно робити, це раз. А, і банально більшість вони не хочуть цим заморачуватись.
Сортувати сортую, але виношу на мусорку. Є на стекло, віддільний бачок. На такі, типа, продуктові, понятно, великий бак. І, в принципі, і на пластмасу в нас ще стоїть.
Крім сортування петпляшок та скла на майданчиках загального користування, підприємство приймає інші види відходів у центрі управління, який працює щоденно, та екобусі, де можна здати небезпечні відходи у п'ятницю та суботу. Як кажуть на підприємстві, усе заради комфорту містян.
Шляховики Хмельницької області продовжують роботи із експлуатаційного утримання доріг державного значення регіону. Підрядники усувають наслідки негоди, що вирувала вихідними, прибирають нанесений ґрунт та поламане гілля із проїжджої частини, здійснюють спуск води, очищують водоскиди та виконують ручний і механізований покіс рослин вздовж узбіч. Також просять водіїв бути обачними у місцях проведення дорожніх робіт, звертати увагу на попереджувальні знаки та дотримуватися правил безпеки дорожнього руху. Щоб жоден ворог не пройшов. Мова про блокпости. Їх на дорогах України нині тисячі, вони давно стали звичним явищем. Конструкції із бетонних блоків та їжаків потрібні для створення максимальних перешкод ворогові. Безперечно, військові, які чергують на блокпостах, мають надважливе завдання – виявляти потенційних злочинців, Д Р Г, просто небезпечних осіб, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Аби звести ці ризики до мінімуму, співробітники служби судової охорони здійснюють підготовку бійців місцевих добровольчих формувань. Цього разу навчали місцеву тероборону хитрощам огляду автомобіля та обшуку людини на блокпосту.
Невідомий — це всі машини. Високий рівень ризику — це тобто, яка, і коли є попередня інформація. Коли попередня інформація, що в машині може знаходитись там злочинець, зброя, і- і диверсійна група, орієнтування на автомобіль, це є високий рівень ризику. Руки, руки! І подаємо команди голосові. Зразу. Якщо чоловік виконує, питань нема, задаємо питання. Що за зброя, звідки він такий? У мене є дозвіл, хлопці. Неважно. Ми скорочуємо дистанцію, але так, щоб його бачити. Спиною, спиною, спиною.
Спиною до мене помаленьку виходимо. Виходимо помаленьку.
Руки, руки, постійно, щоб ти бачив руки.
Руки, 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 руки. Тримаємо руки.
Щас, щас збільшу дистанцію.
Тримаємо руки догори, руки догори спиною до мене.
Я все время, я все время, я все время тоже контролюю.
Спиною. Спиною, спиною. Спиною назад до мене. Помаленьку спиною назад до мене.
Оглядаєш під сидіннями, в дверній карті, в пройомах, тут, бардачок, все, що можна, подлокотник.
По максимуму кармани, які можна.
З березня в обласному центрі за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації функціонує пункт видачі одягу внутрішньо переміщеним особам. Гуманітарну допомогу надають у обласній філармонії. Що можна взяти за потреби та чи є необхідність у роботі такого пункту зараз, дізнавався Перший Подільський.
З перших днів війни у Хмельницькому відкрився пункт видачі одягу вимушеним переселенцям. Потреба у ньому залишається й до сьогодні. Здебільшого тут можна зустріти людей похилого віку, які проживають в області декілька місяців. Тому у пункті видачі більшість вже не вперше.
Ми виїхали
п'ятнадцятого июня, так що ми все бачили. От. Ну, зараз, звісно, гарячіше, поэтому ми вовремя виїхали. Тут вовремя постільне взяла, зараз дивлюсь, немає, так що ми вже, слава Богу, утеплились. Люди дуже хороші. Понравилось так. От ми отримуємо продукти, от ходимо, так що нормально, але додому хочеться.
Багато хто проживає на Хмельниччині фактично з початку війни. Галина, приміром, не стримуючи сліз, запевняє, хоч довелось побачити наживо реалії війни, в Хмельницькому отримали всю необхідну допомогу. І не тільки матеріальну.
Ну, як сюди приїхали, нас так зустріли, что ну, это нельзя описать и сказать. И куда бы мы ни приходили, в который бы раз мы ни приходили, никто нам никогда не сказал нет. Только все да, да и да. На работе дочери очень хорошо приняли. Она предоставили ей место в областном центре э, в пенсионном фонде. Работает на свое место Дружківку. Малыш пошел в школу. До міста звикли. Днем улыбаемся, ночью плачем за своє місто.
Лише у цьому пункті видачі гуманітарної допомоги щоденно приймають близько двохсот людей. Всі вони змушені були фактично під ворожі канонади покинути рідні домівки. Тож волонтерам доводиться ставати для них і психологами.
Марганець, Нікополь, Харків. От де йдуть, от Донецька і Луганська області. От де зараз іде евакуація, то у нас зразу вони приїжджають сюди до нас. Ми надаємо постільну білизну, ковдри, подушки і одяг. Одяг чоловічий, жіночий і дитячий. Вони потребують всього. Від нижньої білизни до верхнього одягу.
Речі надходять з обласного гуманітарного хабу та окремих благодійників. До збору одягу, взуття, дитячих речей та іграшок долучаються і хмельничани. Пункт, що розташований на першому поверсі філармонії, працює в будні з десятої до шістнадцятої години. Взяти необхідні речі можна за наявності довідки внутрішньо переміщеної особи або ж паспорта з реєстрацією.
В одному із театрів міста організували літературний вечір. Він присвячений одразу двом традиційним фестивалям «Слово єднає» та «Я українка». На зустріч зібралися представники міської літературної спілки «Поділля» та поціновувачі поезії.
Ми не прийшли сюди, ми вічно тут були, ми русичі із київського древа, праотче все, від берегів Сули до Херсонеса і до міста Лева.
Українське слово, пісні і романси. У Хмельницькому організували літературний вечір. Його присвятили одразу двом міським фестивалям «Слово єднає» та «Я українка». Останній заснувала Емілія Німцович, що дало можливість відзначити творчих поетів.
У двадцять першому році нам вдалося заснувати таку першу громадську краєву премію імені Лесі Українки.
І двадцять шостого лютого двадцять першого року в Зеленій залі міської ради ми нагородили аж п'ятнадцять лауреатів. сто п'ятдесят років Лесі, п'ятнадцять лауреатів премії Лесі Українки.
Ще одним із приводів літературної зустрічі було відзначення тридцятирічного поетичного шляху Володимира Олійника, голови міської літературної спілки «Поділля». Нині автор готується до друку нової збірки віршів.
Вірші про війну, багато з них друкувалися в Фейсбуці, схвалені читачами, людьми. Сподіваюсь знайти меценатів, щоб принаймні видати цю збірку для шкільних бібліотек, для наших міських бібліотек, щоб в нас на Хмельниччині, щоб вчителі могли використовувати для виховних годин, для освітнього процесу. Ми повинні зараз всі небайдужі громадяни об'єднатися заради єдиної святої мети. Перша мета – це перемога, а друга мета – це розбудова справедливої України.
На думку автора, кожен бореться на своєму фронті і таким чином робить усе можливе, аби наблизити перемогу України у цій запеклій війні. Головною ж зброєю митців пера залишається слово. Тож літературна спільнота регіону продовжує висвітлювати і занотовувати агресію воєнних злочинів проти нашого народу.
Студенти Харківського національного університету внутрішніх справ, які релокувалися разом із вишем у Кам'янець-Подільський, продовжують знайомство із містом. Відбулася чергова екскурсія старим містом вулицями Кам'янця-Подільського. Екскурсовод музею заповідника познайомила молодь із найбільш вражаючими історико-культурними та архітектурними пам'ятками древнього міста. Харківський національний університет внутрішніх справ – один із провідних вищих навчальних закладів системи ем ве ес України четвертого рівня акредитації. Університет активно співпрацює із поліцейськими установами Швеції, Чехії, Норвегії, США, Туреччини, Хорватії, Польщі та інших країн. Через повномасштабні воєнні дії в Україні тепер працює на Хмельниччині. У господарствах Ярмолинецького лісгоспу роками вирощують широкий асортимент декоративного посадкового матеріалу, максимально адаптуючи закордонні зразки до місцевого клімату. Десятки видів рослин мають покращені генетико-селекційні якості, що дає змогу успішно їх використовувати у природних зонах Хмельниччини. Не перестають в лісництвах і експериментувати, чи не щороку додаючи нові види рослин, реагуючи на попит ринку.
Декоративну розсаду дерев та кущів старанно розводять у лісництвах Ярмолинецького лісгоспу. Тут роками вирощують широкий асортимент декоративного посадкового матеріалу, максимально адаптуючи закордонні зразки до місцевого клімату. Відтак і гарантують належну якість, придатність до висаджування саме на Хмельниччині, високу приживлюваність.
Заготовляємо черенки для того, щоб вирощувати їх в теплиці. Це, це плантація створена десь років шістнадцять назад. Це іменно польський посадматеріал, що ми починали.
Вона зараз вже в такому вигляді старим. Ми вже практично черенкуємо зо своїх, зо своїх дерев, ті, що вже адаптовані до наших, до наших кліматичних умов.
Усі рослини мають покращені генетико-селекційні якості, що дає змогу успішно їх використовувати у природних зонах Хмельниччини. У стаціонарних теплицях, які ніжно називають тут яслами, сіянці, саджанці, живці. Вже у шкільному відділенні декоративному розсаднику лісники плекають чуть доросліші у три-п'ять років різні види та форми самшиту, туйки, парисів, ялівців, ялин, декоративно-листяних рослин.
В висівному відділенні висіваємо насіння, а в шкільному відділенні або дорощуємо вже далі ці саджанці, які ми викопуємо, або черенкуємо, з теплиці забираємо, висаджуємо в відкритий ґрунт, і тому воно називається шкільне відділення. Ну, так як діти в школі вчаться, знаєте, так само ми вже, да.
Шкільне. От. То дитячий садочок, то ясла, то ясла, то ясла, то ясла.
<laughs> Да, то дитячий садочок, то ясно, да. А це вже
А це вже до школи пішли.
Не перестають в лісництвах і експериментувати, чи не щороку додаючи нові види рослин, реагуючи на попит ринку.
Вирощуємо зараз в даному моменті ялицю кавказьку, яка в подальшому буде використовуватися як новорічна ялина. Дуже вона гарна, приваблива. Цього року ввели новий вид – це лаванду. Хочемо попробувати, хочемо в подальшому використовувати її для виробництва масла, яке дуже цінне в медицині і в використанні в косметології.
Аби кожна рослинка правильно проросла, укріпилася, лісники справді створюють тут тепличні, у прямому значенні слова, умови.
Коли насінинка потрапляє в ґрунт під певним температурою, під певним поливом, тобто тут йому треба створити температурний і поливний режим. Тут використовується оприскування її системою туман. Тобто це є як туман сідає, так і воно є, і влагу накриває. І тоді насінинка проростає перший рік, вона ще така ніжна, скажімо так, а на другий рік вже корінь її адаптується, і ми її в подальшому пересаджуємо в короба, а ні, то в ґрунт.
Вирощування нових порід дерев, кущів і інших декоративних рослин, підвищення репродуктивності насаджень ще й дають додаткові кошти для розвитку державного підприємства «Ярмолинецький лісгосп».
Всі лісництва, всі сім структурних підрозділів задіяні в цьому форматі. Це треба любити, цим треба жити. І от десь наш колектив живе цим, працює таким чином і тримає свою марку.
Ярмолинецький лісгосп, працюючи на далеку перспективу, культивує побічне виробництво, розвиває декоративно-посадкове господарство, веде екологічно збалансований і відповідальний догляд за лісами. І навіть в умовах воєнного стану працює стабільно, виконує всі лісогосподарські та виробничі функції.
У Дунаєвецькій громаді квітнутимуть півонії. чотириста кущів висадили на території міста. Долучилися до процесу облагородження краю усі охочі. Є активісти, котрі надали майже половину квітів, за що отримали подяки від міського голови. Дана акція і надалі продовжується.
Кожен із нас докладає зусилля, аби Україна розквітнула із новою силою. Якнайшвидшої перемоги зичимо усім нам. До скорої зустрічі в ефірі Першого Подільського.